Дня. Ми сьогодні будемо розказувати про сучасні, оскільки наша команда INTUIFLOW українська представляє, представляє е, американський D D Tech продукт INTUIFLOW і е, Demand Driven Institute американський, то ми в курсі е, сучасних супер сучасних трендів в логістиці взагалі, в управлінні запасами у світі. І, наприклад, наша українська команда приймає участь в запровадженні системи управління запасами INTUIFLOW в такому проект, масштабному проєкті, як Coca-Cola Африка. Це тридцять шість заводів, шістдесят тисяч точок власної дистриб'юції і так далі. Кілька ABM Cloud – це холдинг ай ті, у нас дев'ять продуктів, і більшість це власної розробки, але один не власної, да, це INTUIFLOW, якраз американський продукт. І чому, і, ну, і більшість цих продуктів – це хмарні рішення для управління, вдосконалення управління ланцюгом постачань, логістикою, транспортом, складами і так далі. Ми активно розвиваємося і вийшли вже на Global Market, і в нас, можу там з гордістю сказати, що в нас вже є клієнти в двадцяти п'яти країнах, включаючи Мексику, Бразилію, США, Канаду, Африку там і так далі, В'єтнам і так далі. І чому я вийшов сюди? Тому що у Свята буде доповідь про сучасні тренди, от один із трендів – автопілот, да, про, в управління запасами. Але коли я подивився його презентацію е, і побачив останній слайд, е, то попросив його, в мене було дуже змішані відчуття. Спочатку така радість, гордість, да, що ми теж причасні до такого, а потім я подумав про Україну, мені захотілося плакати, і, і я попросив п'ять хвилин мені в кінці е, е, виділити, да, завершити цю ідею е, з точки зору, що ми можемо зробити для України і, і як сучасні технології можуть допомогти. Передаю слово Святославу.
Дякую. Е, Колеги, доброго дня. Сьогодні я п- розкажу вам про автопілот в логістиці. Е, То насправді ідея досить цікава. А, Почну з проблематики. Е, Проблематика пішла насправді з великих корпорацій, тому що коли в тебе є багато виробництв, складні системи логістики, є неточні прогнози, наростаюча кількість S K U, і дуже важко втримати правильну кількість компетентних людей. Когось повисили, хтось перейшов в іншу компанію, і дуже часто Е, в когось якісь свої ексельки ведуть, дублюють систему і так далі. Дуже важко добитись повної автоматизації, головне довіри до системи. Це біль у таких великих компаній, хоча я думаю, що в середніх також вона є, правда? Е, тому, от, насправді, чому так виглядає? Тому що сучасні E R P-системи, вони дуже складні. Це аналогія, як політ в капсулі Аполло. Гляньте, будь ласка, на цю картинку. Щоб полетіти в цій капсулі, в тебе має бути ідеальне здоров'я, роки тренувань, і ти маєш знати на пам'ять всі ці кнопочки. Проста людина не зможе там полетіти. Це було недоступно. Так? Пам'ятаєте, колись космонавт — це було щось неймовірно. Проте сьогодні польоти в космос доступні, і там буквально все відбувається автоматично. Тобто всю роботу робить система, людина може управляти нею лише через відхилення. Не потрібно робити всю роботу, як колись. Не потрібно вчити на пам'ять якісь кода, абревіатури і так далі. <clears throat> Це та візія, це те натхнення, на основі чого якраз робимо е, цей проект «Автопілот». В двох словах про саму платформу. Вона закриває ключові функції управління запасами, тобто скільки сировини закупити, як мені розпланувати виробництво, скільки запасів повинно бути в дистрибуції, також блок прогнозування, S N O P або планування продажів та операцій. Але сьогодні я сфокусуюся лише на блоку ар енд ді, тобто те, чим ми займаємося розробкою спільно з нашими клієнтами і партнерами в Штатах, тільки за автопілот. Є проект Customer Advisory Board, де представники компаній, представники от Coca-Cola, Aptiv, Caterpillar, Greif і інших, їх команди разом з розробниками працюють над цим проектом. Тобто це не відірвано від реальності, а в них вже і запроваджується як пілот, да, на продуктиві. Перша, перший етап автопілоту, я дуже поверхнево розкажу, проте ідея досить цікава. Е, є три розмірності: потужність, я говорю, говорю за виробництво, час і запас. І вони всі взаємозамінні. Наприклад, якщо в мене є замовлення, зроби сто штук, я можу зробити їх за день, мені запас не потрібен. Я виробив сто штук, відправив клієнту. Але якщо немає часу, тобто я можу зробити сто штук, але клієнт не буде чекати, він хоче негайно, то навіть маючи потужність, мені все одно потрібен запас. І е, тих комбінацій може бути дуже багато. Тому перший крок – це не розрахувати, скільки має бути запасу, а чи він потрібен в принципі. І балансувати тут треба наші потужності, наші умови з клієнтами і наші е, ну, можливості по зберіганню запасу. Тому перший крок автопілоту – це зберігаємо чи не зберігаємо запас. <clears throat> Але Це, мабуть, тема окремої доповіді. Я зараз сфокусуюсь лише на запасі. Колеги, а я зараз, всі, мабуть, знають, ще, мабуть, з часів університету, чи зараз це загальнодоступна інформація про те, як розрахувати страховий запас. От я хочу дев'яносто дев'ять відсотків рівня сервісу. Як мені його розрахувати? Хто знає? Можете руку, руку підняти. Я не буду питати. Я... Бачите, на, на формулах навіть мікрофони ламаються. <laughs> Колеги, дивіться, це ряд продаж. Просто якогось продукту. Я просто нагадаю ще з часів інституту загальнодоступну інформацію. Щоб це порахувати, ми просто робимо допущення, що у нас розподіл нормальний. Нормальний – це цей дзвіночок за гау-, за гаусом, який ви бачите. Я чуть-чуть, ну, не буду сильно ускладнювати. Просто коли ми робимо це допущення, що розподіл нормальний, все, табличка є готова, Z-коефіцієнтів, <clears throat> зараз я збільшу, якщо я хочу дев'яносто дев'ять відсотків рівень сервісу, мені потрібно два і три стандартних відхилення. Все, надзвичайно просто, з таблички вибираєш будь-який рівень сервісу, А Б С, X, Y, Z матриця, і все класно. Так? От це те, що говорять для студентів. В чому проблема цього під-, підходу? Проблема в допущенні, що розподіл нормальний, і він таки є. Якщо перевести на людську мову, що таке розподіл цей нормальний, вони міряють це стандартне відхилення, так? Як відбувається це замірювання? Це, по суті, відстань оцих стовпчиків, різниця в цих відстаней від середнього значення, так? Як воно коливається. Але таких варіантів нормального розподілу, їх надзвичайно багато. Це насправді розподіл в більшості випадків ненормальний. Тобто ми робимо допущення, що він нормальний, а він не такий. І відповідно ми використовуємо формулу, яка точно не працює. Тоді виникає інша проблема. А як? Я вам зараз покажу приклад. Дивіться, сі о ві – це коефіцієнт варі-, варіабельності, так? Він рахується як відхилення, так, по тих середніх значеннях. Так от, сі о ві, бачите, у вас є три значення зліва, і сюди один і три, один і три, один і три. Іншими словами, варіабельність в них одинакова. Все, одинаково. Проте, бачите, розмір буфера, іншими словами, скільки запасу нам потрібно, а конкретно червоної зони, це наш страховий запас, так? Е, може бути від два і два, нуль дев'ять чи нуль два. Іншими словами, немає прямої кореляції, тому що не лише варіабельність впливає, а термін поставки, мінімальна партія. Е, Я розумію, що я, мабуть, трошки ускладнив, тому спрощу. Ви сидите в кафе і чуєте хорошу музику, так? Ви витягуєте, така програмка Shazam, включаєте, <clears throat> і ця програма вам каже, що ця пісня такого автора і так далі. Так, ви її ловите. Система ловить не самі відхилення, вона ловить форму потоку. Форму – це те, що раніше було недосяжно, так? А зараз завдяки машинному навчанню та штучному інтелекту це робити можна. І це досить навіть просто. Іншими словами, це факт е, C O V і розмір страхового запасу. <clears throat> Зверніть увагу, що в загальному прослідковується певна кореляція, проте є інші фактори, які на це впливають. І це набагато складніше, ніж ми думаємо. І інколи система може це зробити краще, ніж людина. Новина вийшла буквально тиждень чи два назад. В Google запустили штучний інтелект, який робить прогноз погоди на десять днів, рекордна точність. Побив точність суперкомп'ютера. Як розібрали, а в чому секрет? Секрет в тому, що сучасний суперкомп'ютер і всі алгоритми, вони закладені вченими, і комп'ютер їх просто прораховує ті алгоритми, які заклали вчені. А машинне навчання взяло сирі дані з кінця сімдесятих по сьогодні, і вже сирих цих даних більш ніж достатньо, щоб за секунди дати точніший прогноз, ніж сучасний суперкомп'ютер. От та же логіка, той же підхід можна використати і в управлінні запасами. Тому, якщо цілі проекту, перше, ми будемо зберігати запас чи не будемо? Якщо будемо, то який алгоритм будемо використовувати? Це буде динамічний буфер чи статичне значення? Інколи навіть статичне може бути краще, якщо паттерн не прослідковується або ним неможливо управляти. А головне – це дати людині простоту в управлінні, не вимагати від неї е, над, надзнань і супер якоїсь складності. І перший крок, ще до цього, як робити розрахунки, система видає списочок, от є номенклатура, яку потрібно проаналізувати. Наприклад, є код S K U, по якого там нема даних, нема мінімальної партії, нема терміну поставки і так далі. Тобто перший крок – гігієна даних, а другий – це вже не складно. Система на основі ряду продаж сама будує різні моделі. Це просто приклад. Динамічний і статичний буфер міряє, скільки коштів в мене буде в запас і який рівень сервіс я зможу отримати. І таких моделей, от просто зведена таблиця, може бути багато, і ви можете подивитись різний метод управління, який рівень сервісу дає та скільки грошей у вас буде в запасі.
І цей вибір відбувається, звісно, автоматично, проте людина за бажанням може це змінити. <clears throat> Тому е, є три фази розробки автопілоту. Перша фаза – це просто беремо дані за останній рік, два, робимо список проблема з даними. Тут ми запас не зберігаємо, тут зберігаємо, і конкретно скільки. Е, тобто, і розраховуємо потенціал. Тобто перший крок. Другий крок. Зараз другий, третій, вони на етапі розробки, перший готовий. Другий крок – це коли вже система працює автоматично, а чи може вона сама себе покращити і отримати ще кращі результати. А третій – це робота з прогнозами і їх адаптація, з якимись плановими подіями. Наступні кроки. Я зараз е, беру участь, ну, власне, управляю тими проектами в декількох компаніях: Aptiv, Greif, Coca-Cola, і ми застосовуємо автопілот на декількох пілот, пілотних виробництвах і моніторимо результати. Ми плануємо, що широкий доступ до цього модуля, ну, що поточні клієнти або нові зможуть його використовувати, це буде перший квартал двадцять четвертого року. Е, останні слайди, знов-таки, це просто новина. Е, буквально три тижні назад на конференції от в Лондоні одні з ключових слів – це resilience and agility, стійкість та гнучкість. Я думаю, всі, хто зараз цікавляться якоюсь а, міжнародною літературою по supply chain, то це нові такі гучні слова, так? Всі статті е, Гартнера в тому числі зводяться про пошуку цих балансів, так? Якщо років десять-п'ятнадцять назад це була точність прогнозу, то зараз е, стійкість та гнучкість. А це фотографія з конференції, де представник компанії Gartner розказував про успіхи української компанії, в частності компанії Кормотех, як приклад компанії, яка досягла стійкості та гнучкості на світовому рівні. І це наші українські компанії. Я радий, що компанія Кормотех використовує нашу систему і що ми вклали цей маленький вклад в досягнення цієї також стійкості та гнучкості. Передаю слово Борису.
Дякую, Свят. І оцей слайд і визвав у мене бурю емоцій, тому що, з одного боку, це наш перший клієнт в Україні, Кормотех, дуже потужна компанія, це корми для тварин, чотири лапи і так далі. От, і вони дуже отримали офігенний результат. І от вони у Гартнері, як приклад, да, на, наш проект, і це, ну, дуже круто. Да? А, а потім я дуже засмутився і майже чуть не заплакав. Чому?
Розказую. В Україні зараз війна, В В П втратили на тридцять відсотків. А, а щоб е, до, до, досягти довоєнного рівня, треба вирости на сорок два, да? Бо ми ж від, від цього, що рівня є. Да? А, е, це займе років, е, якщо зростати на п'ять відсотків, то це займе років вісім, але світ теж буде рости, тобто ніколи майже. Навіть, тобто, якщо, ну, нам треба досягти прориву в розвитку, тому що навіть досягти довоєнного рівня це, це ніщо насправді. п'ять тисяч доларів В В П на душу населення – це бідна країна. Ми були бідною країною ще до війни. Розвиненою, розумною, да, але бідною, неефективною економікою. Нам потрібно зробити прорив в бізнесі, суттєвий, хоча б не в вищу економічну лігу попасти, а хоча б в першу лігу, там, де Польща, Португалія, да, там у них двадцять тисяч доларів В В П на душу населення, вісімнадцять і так далі. І е, е, ускладнює це демографічна криза, тому що війна, да, люди, частина від'їхала і так далі. Це дуже складна задача, що робити з цим. Але е, робити що? У нас є дуже гарний варіант – технології. Технології дуже швидко розвиваються. Я ще в школі рахував на логарифмічній лінійці, а зараз уже штучний інтелект, який ми задіюємо в своїх продуктах, який малює, який е, музику складає, який все робить. І це дуже прискорило технічний прогрес. Ви, ви, ви не уявляєте, я, я дуже слідкую за цим трендом, да? Прогрес технічний, він і був швидкий, а зараз він на порядок прискорився. Світ змінюється дуже швидко. І такі технологічні компанії, як Microsoft, там Booking, Google, Uber тот же, таксі, вони змінили наше життя радикально. Але є і українські дуже гарні приклади. Монобанк, Нова пошта, Дія. Да? От ми, ми теж можемо. У нас є приклади українських компаній. Питання, а чому це не роблять сто тисяч компаній, які просто у нас уже є? Якщо вони проведуть тотальну діджиталізацію своїх бізнесів, то, е, то ми просто станемо Корея два, Японія три там і так далі. Да? Ми, ми зробимо прорив. І другого варіанту у нас немає. Але що мене засмучує? От дивіться, є, є продукт IntuiFlow, Свято розказував про це, про це, да, про тренд. От деякі, деякі проекти наші. Кормотех, там, плюс сорок виробництва, мінус сорок п'ять зниження запасів. Мономах, мінус сорок п'ять відсотків на, на, надлишків. Юко Лубриканс, виробник олив для авто, Україна, там плюс шістдесят зростання продажів, у два рази зменшили витрати. Ну, не витрати, а запаси.
А, але коли ми ведемо перемови з українськими компаніями, що нам кажуть українські виробники, ну і дистриб'ютори? У нас унікальні процеси, ваша система нам не підходить. Потім вони кажуть, а, а, дуже специ... у нас дуже специфічна галузь, і ваша система нам не підходить. Потім вони скажуть, у нас немає часу грошей на проєкт, тому ми, ми, нам треба багато робо- працювати, а на проєкт, який зекономить і час, і гроші, у нас нема часу і грошей. А, все, у нас все добре з запасами, у нас проблеми з продажами і з прогнозами, да? І так далі. А, у нас є управ... у нас щось в один ес на, на, напаяли. Або ми переходимо на S A P, і, е, і там буде це все вирішено, тому ваша система не потрібна. А тепер візьмемо проект Coca-Cola Африка. тринадцять країн, тридцять шість заводів, шістдесят тисяч торгових точок власної дистриб'юції. На більшості заводів запроваджено S A P. Там, де не, не S A P, там запроваджено Microsoft Dynamics. Чи почала Coca-Cola нам розказувати, що вони створили сучасну дистриб'юцію, що їх менеджмент із Гарварду і Стенфорду, що вони все знають і можуть кого хочеш навчити, що вони дуже унікальні, що в них S A P є і їм нічого не потрібно? Ні. Вони, як зайчики, пройшли навчання, прочитали книжки, які, до речі, ми переклали, да? От, е, і запровадили систему на всіх своїх заводах в Африці, на тридцяти шести. І в них запаси зменшились на двадцять дев'ять відсотків, на двадцять дев'ять відсотків. Рівень сервісу суттєво підвищився і продажі зросли. І тепер вони тестують автопілот серед тих от компаній, про яких Свят розказував. І в мене питання. Е, наша українська компанія приймає участь в проєкті Coca-Cola Африка і в деяких інших. Як е, бізнесмена я просто щасливий. Ну, просто я радий цьому. Але як громадянин, громадянин України мені плакать хочеться, тому що наша супермозок, да, от, от наша команда, замість того, щоб піднімати під економіку України, да, приймає, піднімає економіку Африки, Америки, Європи там і так далі. Да? А чого? Тому що у нас така ментальність. Ми все знаємо, ми, у нас тут унікальні процеси, це десь там, вчитися ми не хочемо і так далі. Панове, у нас є два варіанти. Українські бізнеси знімуть корони і почнуть вчитися, Так як Кока-Кола, да? як, як інші нормальні, да? Як Монобанк вчиться, да? Як Нова пошта вчиться, як все. Е, і запровадять і проведуть тотальну діджиталізацію своїх бізнесів, і тоді ми станемо процвітаючою країною. Або ми станемо банкротами, ви станете банкротами, ваші компанії стануть банкротами, і ми як країна збанкрутуємо. І варіантів у нас нема. Або так, або інакше. І, до речі, ці малюнки мені намалював штучний інтелект за десять секунд. Оці два. Штучний інтелект, сучасні технології – це дуже потужні технології. І вони доступні. Ми є, ABM Cloud є у вас. Є наші конкуренти, не обов'язково ми. Да? Просто зніміть корони, признайте, е, зробіть гіпотезу, що ви ніхрена не знаєте. Знаєте щось, да? Але мало, що є знання ще в світі, другі, другі країни, другі технології. І почніть вчитися, зніміть корони і почніть запроваджувати тотальну діджиталізацію. І тоді у нас є шанс прорватися. Дякую.
Дякую вам, Борисе, за цю доповідь. Я впевнений, що багато питань до вас буде від наших глядачів. Тому